Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. І є чудова новина. Ікс ем п'ятдесят сім у нас в е- продажу. Не знаю, чи її ви виставили в продаж. Це люта машина, доволі дуже проста, всіма бажана. Доволі нова, тому що появилася тільки півроку назад в на World of Tanks. Но це дуже крута машина, я рекомендую вам її в цілому для покупки, звичайно, залежно від вашого бюджету і вашої наявності премтехніки на вашому аккаунті. Що нам необхідно глянути з точки зору неї? Просто хто не знає, у неї шістсот тридцять альфа, шістсот тридцять альфа, двісті сімдесят бронепробиття ББшкою, десь п'ятнадцять секунд кадашка, нуль сорок три розкид на сто метрів і три секунди зведення. Вона доволі косенька, але дуже простенька у використанні. По перкам екіпажу, що я рекомендую, дивіться, у мене тут стоїть маскування, але його треба буде забрати. Маскування я би сюди би, напевно, все ж таки, скоріше за все, забрав би, чим лишив би. Е, ну, інколи вона, воно може вам відіграти роль, тому що у вас стає маскування тридцять, у мене майже тридцять шість відсотків. І в якихось затяжних боях, коли в кінці бою ви лишаєтесь сам, і вам треба якусь СТ-шку чи ПТ-шку, чи важкого танка підловити на під'їзді до вас, то в принципі воно може пригодитися. Ну, але в цілому, що би я рекомендував? Бойове братерство, ремонт, екстремальні умови, практичність обов'язково, координація і, скоріше за все, гострий зір або звукову розвідку. По якій причині арта буде вас сплешати, буде вас діставати. Ну, а мінус дванадцять відсотків часу вашого, вашої глушки, це буде вам доволі часто допомагати. Координація, знову ж, пришвидшує ваш час зведення, тобто коли ви засвічуєте танк. Гострий зір, знову ж, зрозуміло, вам дає додатковий огляд. По е, навіднику бойове братерство, ремонт, плавне повертання башти, обов'язково, швидке зведення. Я би ставив би концентрацію і майстер зброяр. Снайпера не знаю. Ну, я не сильно бачу від нього дуже сильно профіт на великих альфових гарматах. Е, мені здається, що все ж таки на депевних машинках, яких ви можете лупити в одну точку, трошки воно може працювати краще. Знову ж, за бажанням. Для мене майстер зброяр пріоритетніше, знову ж, бо він ще зменшує кінечний розкид. Е, на плавний, боже, механік водій, бойове братерство, ремонт, плавний хід. Е, король бездоріжжя, знову ж, тому що тут дуже погана ця, які, дуже поганий прохідність по ґрунтам.
Знавець двигунів обов'язково, знову ж, тому що вам ще цих там півтора кілометра вперед-назад може пригодитися. І знову ж за бажанням, а ви віртуоз або надійне розташування. Чому віртуоз, зрозуміло, тому що це ПТшка вам важче буде, її буде трошки важче закрутити. Надійне розташування, бо ви будете мати приблизно на двадцять відсотків менше урона від артилерії, яка вас буде теж фокусувати. Тут все просто, інтуїція, бойобратерство, ремонт, інтуїція, безконтактна боєукладка. Далі я би поставив поліпшення боєукладки і вже останнім перком можете вибирати. Хочете поставити відчайдушник, і ваш пропаде майже дві секунди перезарядки в кінці, що теж може бути дуже відчутно. Може бути ближній бій, він забирає цілу секунду перезарядки, коли в близьких дистанціях, а ви будете часто в близьких дистанціях. Тут і ідеальний заряд теж не, ну, не був би лишнім, тому що знову ж тут погано летить снаряд, довго летить. Тут же, що ваша душа забажає, в принципі, все підійде. Безконтактна боєукладку, моя точка зору, все ж таки вона необхідна по одній банальній причині, тому що у вас е, є проблеми з боєукладкою в лобі корпуса. Якщо ж глянути на цю машинку з точки зору броні. Тепер дивіться, броня в неї цікава. Якщо ви побачите, у неї, дивіться, тут, ні, по-перше, по правилу трьох калібрів нічого не пробивається, НЛДшка в неї пробивається, дивіться, двісті сімдесят, тут десь ближче до центру двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, по краях, тобто вони, вона дуже, да, такі е, слої, да, як торта, якийсь такий багато, багатошаровий. Точно так само тут такі багатошарова броня е, ікс ем-ки, тобто стріляєте ближче до центру, тут менший кут і, відповідно, тут двісті тридцять міліметрів лоб. Тобто гармати з двісті там, міліметрів, ну, у вас дуже велика проблема їх вас пробити без голди. Тобто без голди майже нереально. Е, підбашений комплекс, дивіться, теж не пробивається, тут теж двісті сімдесят двісті дев'яносто, я нагадую, що це восьмий рівень. Башта там триста, двісті вісімдесят, триста там і так далі. Коротше, башта теж не пробивається просто так. Є лючок, лючок може пробиватися, але його треба ще вицілити, він ззаді, він не дуже великий, але його можна вицілювати, тобто тут це правда, він може вицілюватись. Е, є, є борта непогані, дивіться, можна бортами навіть танкувати, триста міліметрів буде приведеної броні, тут залежно який кут ви будете робити. Ну, знову ж тут двадцять міліметрів шасі і шістдесят чотири міліметровий корпус. Є десь моменти, де є п'ятдесят міліметровий корпус. Знову ж, танкувати бортом на цій бричці все рівно можна. Вона люто танкує, не як люто, вона багато танкує. Вона для восьмого рівня дуже багато танкує, це, це правда. По обладнанню, дивіться, два я би рекомендував би возити, стабі... Боже, стабілізатор, досилач, загартування і система підвищення влучності Т три, щоб покращити вам кінечну точність. Далі, і другий варіант — це замість загартування поставити турбіну. Що вам буде більше до вподоби, на маленькі карти беріть загартування.
На великі карти беріть е, турбіну. Е, далі у нас поліпшення по польовій модернізації. Е, швидкість набору максималки, тобто це поліпшення до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості, знову ж це покращення опір ґрунтів. Далі, е, напевно, все ж таки візьміть до зведення, тобто, щоб було покращене зведення, тому що два і сім буде зведення, а так буде два сорок чотири. Звичайно, кінечна точність буде краща, але знову ж, якщо снаряд не захоче полетіти, він не полетить. Ну і тут зрозуміло, що мін, ну, типу, ще плюс два відсотки до огляду. У вас стає огляд вже чотириста два, і це вже більш-менш чимось можна е, жити, з чимось можна е, грати. Ну, все, ніби по ній таке все розповів. Їде вона, ну, давайте, давайте подивимося. По-перше, в неї є башта, якщо що, я якщо комусь не казав, в неї башта на сімдесят п'ять градусів ліво-вправо, це дуже сильно, дуже комфортно, набагато, ну, набагато зручніше, ніж більшість ПТ-САУ. Сумарний в неї Д П М виходить в моїй збірці дві тисячі п'ятсот, нуль тридцять шість кінечне зведення, двісті сорок чотири час зведення е, в кінці. Е, далі у нас е, що, що такого? тисяча чотириста п'ятдесят на загартування, без загартування тисяча триста. Е, бронювання ми розібрали. Рухливість двадцять чотири це без турбіни. З турбіною буде двадцять дев'ять і буде п'ятнадцять назад. Е, у мене маскування вкачане, то в мене тут тридцять п'ять з половиною відсотків маскування, що ви розуміли. Але знову ж не рекомендую, це просто екіпаж для мене на ПТ-САВ, е, ці яких. Я вибирав, коротше, на Т сімдесят вісім, у мене вона була в прокаті, я на неї вибрав більшість перків, і там маскування вкачав, мені просто було впадло скидувати. Знову ж, можете скачати маскування, але, скоріше за все, напевно, більше ні, чим та. Ну і спостереження чотириста два метри. Машина класна, крута, рекомендую для покупки. Е, вона вам сподобається, бої вам показувати не буду, е, просто зекономлю ваш час. М-м-м, це просто крута машина. Якщо у вас немає нормальних премів, якщо у вас є вільних там сімсот з лишнім гривень, е, беріть. Беріть, поки дають. Е, вона була лише півроку назад в коробочках. Дивно, що її зараз вирішили продавати. Не знаю, що вони далі будуть продавати. Якщо вони зараз продадуть ікс ем, то я чекаю вже базіка сто п'ятдесят шостого або хоча б Є Б Р восьмого рівня. Тобто, причому, що, не знаю, ця машина набагато сильніша, ніж Є Б Р, ну, тобто, бо вона може бути реалізована в будь-яких руках, а Є Б Р тільки в дуже гарних руках. Ну, але що маємо, то маємо. Якось так, друзі. А, до речі, настанову хотів сказати. Настанову ставте неплавне обертання башти.
Ставте секрети роботи ка пе пе. По якій причині? Тому що тут стабілізація від повороту башти нуль нуль вісім, а від повороту і руху корпус, ну від руху шасі вперед і по, на повертання нуль двадцять шість, якщо не помиляюсь. Тобто стабілізація від повороту і руху шасі погана, а от від повороту башти гарно. Відповідно, беріть сюди ще собі настанову на покращений рух, коли будете виїжджати вперед, щоб дати постріл, у вас буде краща стабілізація, у вас буде менше коло, з якого треба буде дозводитись. Ну, в мене ніби все, я таки все основне розповів. Голда тут є триста п'ятнадцять, майже нею не користуюся, безпонтова. Фугаси дев'ятсот альфа, гарно по якійсь Су сто тридцять зашандалити, по якійсь ЛТшці зашандалити, саме задоволення. Вартість снарядів тисяча шістсот п'ятдесят ББшка. Повірте, за альфу шістсот тридцять це дуже непогана вартість. Ну, голдовий чотири вісімсот, все рівно на альфу шістсот тридцять це дуже непогано. Ну і фугас тисяча сто двадцять. Набір стандартний, ну я ніби все розповів. Все, нема що вам більше розповідати. Просто дуже гарна, потужна машина. Е, в цілому рекомендую для прокачки. Так, друзі, тому в цілому я рекомендую і для покупки той, хто хотів, той, хто чекав, той, хто мав для себе вільні кошти. Зрозуміло, що там продавати мікрохвильовку вдома, щоб купити ікс ем п'ятдесят сім не треба. Але, знову ж, для тих, хто для себе переглядався, якийсь купити прям танчик за власну валюту, а не за бони. Тому це один із найкращих варіантів. Найпростіший, напевно, фармер е- та взагалі в грі. Напевно, це найпростіше, на якому треба найменшу кількість геморою, прийнятих рішень в бою і так далі. Я думаю, що це вам буде найкраще. Тобто паритись не будете, грати будете на ньому як на алкаші, бо це такий фарм-алкаш, ні, фармер для алкаша, умовно. Тобто ти реально просто граєш, просто шпілієш, виїхав, дав альфу прописав і сховався, собі чекаєш перезарядочку. Тому нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, бережіть себе та бережіть Україну.